Однак, незважаючи на неухильне зростання частоти та інтенсивності турбулентності, так звані експерти продовжують запевняти нас, що це швидше прикра незручність, ніж серйозна загроза безпеці. Цитую статтю BBC. Але навіть якщо турбулентність стане частішим і сильнішим явищем, експерти стверджують, що це не привід для занепокоєння. О, яка гірка і недалекоглядна омана. Турбулентність, особливо турбулентність ясного неба, це дуже серйозний привід для занепокоєння. І саме нерозуміння механізмів її виникнення призводить до настільки нерозсудливих висновків. Ще у квітні 2023 року, до виходу вище зазначеного дослідження щодо тенденцій зростання турбулентності ясного неба, на форумі, який «АЛЛАТРА» проводила спільно з нашим партнерським проєктом «Благотворче суспільство. Глобальна криза. Вихід є», ми озвучили тенденції та прогнози посилення цього явища. До того ж, ми представили механізм виникнення небезпечних випадків турбулентності ясного неба, які закінчувалися катастрофою літаків. Подивіться фрагмент цього виступу.